І так, доброго дня, шановні друзі. З вами я, Liubomyr Bovanko, директор компанії «Море турів», бізнес-консультант зі Львова, засновник відділів продажу. Зараз ми знаходимося в дуже гарному місці. Це фактично така маленька Швейцарія, там може і Швейцарія ховається. Ми знаходимося біля Будви, фактично сім кілометрів від моря, високо в горах. Дуже рекомендую це місце. Тут є дуже гарний ресторанчик, тут є е, зіплайн, це лінія така, в якій можна через гору ще проїхатися. І тут є такий от прекрасний водоспад і місце для купання. На вулиці жара, а тут прекрасна температура, тут дуже гарна атмосфера. Ну, звичайно, що е, через відео неможливо передати той запах тої води і ту енергетику цього місця, а воно дуже сильне. Е, коли ви будете в Будві, там є такий гарний готель «Лоза». Там можна поїсти перше, друге, салат, буквально за три з половиною євро. Це дуже гарна ціна для, для, цього, для цієї місцевості. Прямо там берете таксі і за п'ять-сім євро доїжджаєте до Рибняка. Таксисти знають. Для екстремалів, екстремали можуть спуститися на лінії канатній дорозі, переїхати через це велике урвище. Для гурманів прекрасний ресторанчик, де вам виловлять форель і зразу її при вас піджарять. Причому дуже гарну каву тут готують. Кафа по-їхньому. Е, що також можна замітити, але зараз тут немає. Дуже цікаві такі метелики літають синіми крилами. І так, шановні друзі, будучи в Чорногорії, обов'язково завітайте в це місце. Воно називається Рибняк. І навіть можете пішки зайти. Ми туди пішки ходили. Десь шість кілометрів, правда, постійно під горку. Постійно буде по дорозі від готеля Лоза, йдете постійно в гори, там буде лінія писати або трейдлайн на асфальті, або Рибняк. Ну що, а я йду наразі купатися в цю холодну і надзвичайно чисту воду. Її можна пити прямо звідси. А вода холоднюща. А глибина! Тримаюсь руками! Маємо природні джакузі. Ай, холодна!
Довго в такій воді не оплаваєш. Але перезаряд енергії, бадьорості вам хватить на довгі години, а може й дні після такого купання. І так, шановні друзі, з вами був я, Liubomyr Bovanko, директор компанії «Море Турів Львів», бізнес-консультант по створенню відділу продажу. Будьте здорові і до зустрічі!